Отже, продуктові воркшопи. Це формат, я впевнена, що ви про нього вже багато чули. Завдяки ньому підприємець у супроводі проектної команди може створити прототип нового продукту, покращити існуючий, протестувати свою ідею, спробувати запуск. Команда урбаністичної лабораторії «МЕТАЛАБ», власне, в офісі якої ми майже сьогодні і працюємо весь день, на прикладі нових продуктів, які створені підприємцями під їхнім супроводом, розповість, як сприяє впровадженню бізнесом інновацій такий формат роботи, як створюються нові продукти, такі як штучна шкіра з міцелію, акустичні панелі з перероблених матеріалів, дизайнерські меблі тощо. Майданчик твій. Мар'яна Баран, проектна менеджерка.
Всім вітання. Я сьогодні представляю нашу команду «МЕТАЛАБ». Ззаді за шторами знаходиться наш офіс. Це насправді частина наших фізичних процесів. Тут також в залі є велика частина нашої команди. І ми, як «МЕТАЛАБ», також є партнерами проекту «Нова економіка Франківська». Насправді, до початку повномасштабної війни наш основний фокус діяльності був на роботою з міською спільнотою і міськими просторами через різного формату події, там від фестивалів, ярмарків до таких більш сфокусованих професійних тем, орієнтованих на архітекторів, дизайнерів, тому подібне. Також ми почали розвивати проект Makerspace. Це такі відкриті майстерні тут на Промприладі. Ми є також частиною екосистеми Промприлад Реновація, і я думаю, що не треба багато розказувати, що собою представляє цей проект, але для мене було таким справді відкриттям те, що на початку повномасштабної війни Промприлад став такою точкою довіри для багатьох міст і людей, які там в перші дні війни приїхали сюди і з такою думкою, ну, я буду тут, а далі розберусь, що робити. І, як на мене, от такі точки довіри є на сьогодні ключовими у спільнотах і містах, тому що це Це місце і люди, на які ти можеш опиратись і реагувати на ті чи інші кризові ситуації. І ми також в рамках проекту «Нова економіка Франківська», ми як МЕТАЛАБ відповідаємо за розвиток теми «Стале будівництво» і розбудову інфраструктури мейкерспейсу. Тут на Промприладі це відкриті майстерні з таким демократичним доступом до різного типу обладнання і виробничих процесів. І це означає, що люди там без особливих компетенцій або з різними компетенціями в тій чи іншій сфері можуть працювати над розробками нових продуктів, над дослідженнями нових матеріалів, і ми допомагаємо цьому ставатись. Власне, у проєкті «Нова економіка Франківська» ми планували проводити також такий формат дводенних воркшопів, де ми будемо працювати з розробкою тих чи інших продуктів для бізнесів. Але в процесі ми виявили, що це так не працює. Насправді це перейшло в такий триваліший процес розробки, що десь зараз трохи схоже на такий формат інкубатора, коли ми сфокусовуємось не лише на безпосередній розробці фізичного продукту, прототипу, а залучаємо також різного роду консультації і підтримку, якої не вистачає бізнесам, командам, інноваторам тощо. І для нас було таким також досить відкриттям, що ті теми, з якими до нас приходили бізнеси чи команди, поділились на дві такі категорії. Перше – це нові матеріали. Наприклад, в нас була розробка шахів і акустичних панелей, і там був запит на... З кейсом шахів був запит на розробку 3D-моделі. І коли вже ми почали опрацьовувати цей запит, ми зрозуміли, що треба йти трохи далі самими Новими дизайнами вже нікого не здивуєш, і важливо все-таки привносити якусь більшу цінність того продукту, який ти пропонуєш користувачу. І за допомогою також доступу до різного роду експертизи ми змогли там отримати консультації від науковців, від інженерів, від конструкторів, які там ще на ранніх стадіях можуть оцінити потенціал ідеї і скоригувати в правильне, в потрібне русло. І якраз тут важливим етапом було на старті формувати таке технічне завдання, допомогти насправді бізнесам сформувати це технічне завдання, тому що часто в тебе може бути супер така амбітна ідея, але ти не розумієш, що це за собою несе, скільки потрібно взагалі залучити ресурсів, людей, скільки потрібно провести цих ітерацій розробки, щоб вийшов такий успішний прототип. І так було, наприклад, з шахами, які ми розробляли для однієї команди, коли з'явився запит на розробку моделі для 3D-друку, і тут також є наш Антон, інженер і майстер з 3D-друку, який на старті сказав: ну, дивіться, це так швидко не буде, нам треба зробити там тестову модель, потім це підкоригувати, потім переробити, а прес-форма буде коштувати стільки, а силіконова форма буде коштувати стільки. Тобто ти на цьому етапі формування технічного завдання вже залучаєш необхідні знання, які пришвидшують, які допоможуть тобі оптимізувати скоріше ресурси, які ти вкладеш в цей весь етап розробки. І немало важливою складовою є також такий супровід розробки, тому що на прикладі акустичних панелей я побачила, що команда опирається на підтримку. Я забула сказати, що акустичні панелі робляться з відходів текстильного виробництва. І там така комбінація, що дружина розвиває текстильне виробництво, а чоловік інженер по акустиці, і вони прийшли з запитом розробити з відходів виробництва акустичні панелі. І Вікторія така дуже заряджена на результат і постійно ніби перевіряє ідею, розказуючи це різним аудиторіям, там, нашій команді, команді інженерів, науковців, підприємство, яке розробляло обладнання для подрібнення цього текстилю. І я помітила, що дуже важливо все-таки цю підтримку надавати командам, і це дуже небагато.
Ну, це дуже незначна річ, яку можна вкласти в цей проект, але що дає дуже сильний поштовх, імпульс до росту і розвитку цього продукту. І також важливо, щоб в когось з команди була така повноцінна картинка в голові, що за собою несе взагалі розробка комплексна цього продукту. І там, якщо в певний момент задавати правильні питання, там, а в яких об'ємах ви це плануєте продавати, а скільки це має коштувати, а що з інтелектуальною власністю. І в певний момент ми залучали також різну експертизу в рамках проекту «Нова економіка Франківська». І ми побачили також, що великий запит є на консультації в темі інтелектуальних прав на продукт, консультації по комерціалізації продуктів, тому що часто ті, хто генерують ідеї, не зацікавлені або не мають цих навичок, як цю ідею комерціалізувати. Тому ми, виявляючи це, почали також думати над такими просвітницькими і освітніми програмами, як взагалі легше і швидше зорієнтувати людей в тому, що коли їхні продукти будуть мати високу ефективність на ринку. Також протягом всього процесу розробки продуктів, це триває вже от 1,5 року, дуже важливим є якраз вибудова спільноти і побудова таких цінних зв'язків між кількома ключовими аудиторіями. Це бізнеси, науковці, розробники, що включає в себе там і як окремих людей, так і команди, там інженери, дизайнери, конструктори, технологи. Я побачила, що ми в якийсь момент стали такою платформою довіри, весь проект «Нова економіка Франківська», куди звертаються з такими часто складними і специфічними запитами, де потрібна там комбінована експертиза там, чи комбіновані виробничі процеси. І це, ну, така комплексна підтримка дуже сприяє такому швидкому і послідовному розвитку розробки продуктів. І на сьогодні ми бачимо також, що спільнота відіграє дуже сильну має дуже сильний вплив і в тому плані, що ми можемо обмінюватись експертизою, поширювати цю експертизу або доповнювати її. І зараз ми також краще розуміємо, які є запити в цих трьох структур, там з якими проблемами стикається бізнес. Якщо він приходить з запитом на розробку нового продукту, то що стоїть за цим запитом? Насправді, перше з'являється проблематика, а тоді вже пошук рішень. І ми також намагаємося це закривати. Друга річ – це що ці декілька спільнот, декілька структур одні з одними часто не перетинаються і не взаємодіють. І часто важливо просто підсвітити певні компоненти. Там, наприклад, ми коли прийшли в наукову лабораторію Прикарпатського університету з запитом на розробку якраз акустичних панелей, то перша реакція – це така недовіра і такий, ну, трошки скептицизм, тому що ти приходиш з бізнесу, не знаючи, що стоїть за цим процесом наукових досліджень і розробок. І для нас було важливо таких зробити декілька також заходів, пояснити, в чому для бізнесу цінність цієї справи, чому це також може бути цікаво для науковців. І спостереження, що якщо ти щиро зацікавлений в тому, щоб твій продукт приніс таку користь суспільну, то це навпаки заохочує там і знання, і інтерес вкладати в цю тему. На певному етапі розробки цих акустичних панелей ми стикнулися з проблемою, що потрібно було подрібнити текстиль певної, ну, такої дрібної фракції, умовно кажучи, перебити його в пил, так, щоб отримати рівномірну структуру. І ми там відправляли для тесту ці зразки текстилю по всій Україні в різні підприємства, які мають оці шредери, і не могли отримати потрібного результату, поки один із науковців не звів нас з місцевим підприємством, яке будує обладнання, в основному з фокусом на деревообробку, але вони також розробили такий шредер для подрібнення відходів з виробництва шпалер. І через отаку співпрацю ми добилися тої фракції текстилю, яка нам була потрібна, і зараз вже плануємо наступні етапи розробки цього матеріалу. І я розумію, що якби не було оцих там 100-500 візитів в лабораторію і таких дружніх розмов, і запрошення їх до нас на наші події, то, скоріш за все, нам би не вдалося добитись такого результату. Або, ну, як мінімум, я розумію, що якби бізнес самостійно пробував вирішити цю задачу, то це би потребувало точно набагато більше часу і вкладених ресурсів, просто через те, що ти не знаєш, до кого йти, до кого, з якими запитами можна звертатись. На сьогодні також ми тримаємо в фокусі розвиток інфраструктури тут на базі промприладу, такої відкритої лабораторії і майстерень. І зараз ми бачимо, що це вже формує і сформувало в якійсь мірі кругом себе таку спільноту, яка має потребу там в певних виробничих процесах для розробки продуктів або для тестування. І через от такий круг продуктових воркшопів ми ці взаємозв'язки більше розширили і точно будемо це розвивати далі. На певному етапі розробок, ну і роботи з різними темами, ми зрозуміли, що ми десь рухаємось в сторону моделі такого інкубатора, бізнес-інкубатора, де в тебе, окрім розробки цього фізичного продукту, з'являється і підтримка розвитку бізнес-моделі, маркетингової стратегії, комерціалізації тощо. Але от наша Аня любить казати, що насправді ми будуємо не інкубатор, а таку, скоріше, теплицю, там, де є таке поживне середовище, сприятливий ґрунт для того, щоб продукти швидше і якісніше зростали в такій чистоті і екологічності. І ми це точно тримаємо в фокусі і будемо також відкриті до нових запитів на розробки, на нові продукти і взаємодії. Я коротко згадала, що однією з фокусних тем у проєктів у нас є і стале будівництво, і ми паралельно працюємо з дослідженнями, експериментами з новими матеріалами.
Тут у нас за шторою є такий маленький стелаж, який наша команда вчора склала зі зразками матеріалів. Це також можна подивитись, бо тема нових матеріалів у нас йде паралельно з розробками продуктів для бізнесу, і ми це будемо далі рухати. Так, дякую за увагу. Якщо є якісь питання до процесів розробки матеріалів, динаміки розробок, я відкрита також.
Дякую вам за такий цікавий виступ і маю таке питання. Ви розробляли ці акустичні панелі тільки з відходів швейного виробництва? Адже цей ресурс є обмежений, він залежить від фабрики, від того, як шиється продукція і, відповідно, які утворюються залишки. Чи ви розглядали такі, але я бачу потенціал в іншому. Чи ви досліджували, як можна використати звичайний одяг, який мешканці залишають біля баків сміттям, який багато, кожен з нас має вдома одяг, який не носить, який вийшов з моди, замалий, діти. Ну, тобто, чи ви розглядали, чи досліджували таке, тобто, що можна робити з одягу вживаного, що ще, чи можна робити щось з одягу вживаного і що ще можна?
Виробництво, з яким ми працюємо, для якого ми розробляємо якраз акустичні панелі, працює з різним типом текстилю, і ми вже перевірили, що можна це комбінувати. Власне, для цього ми шукали якраз оцю технологію подрібнення матеріалу в пил, тому що тут більш важливо, щоб була однорідна структура, і тоді вже шукати цей зв'язуючий компонент. Да, тобто можна будь-який текстиль переробляти. І, до речі, ми в процесі якраз тестування подрібнення працювали з налаштуваннями цього шредера, подрібнювача, і в якийсь момент я привезла там на виробництво з нашої сортувальної станції на промприладі різні типи матеріалу, там просто з різних контейнерів брала там алюмінієві банки, поліетилен, різного типу пластики, дерево, і ми це все також подрібнювали. Десь у нас в офісі є ще зразок цієї суміші, що насправді, коли ти робиш цю однорідну текстуру, то більше задача, що стає зв'язуючим компонентом.
У мене вдома знаходиться коврик з відходів з тканини польського виробництва. Я би дуже хотіла купувати наш франківський, ну, це так до прикладу. Я вам бажаю успіху у вашій роботі.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Мене також про акустичні панелі дуже цікавить, тому що я для свого будинку також вибрав акустичні панелі для стін. І вони виготовляються, по суті, з тирси такої крупної стружки, яка з'єднана магнезитом, і там не потрібна пиль. Да? Тому мені цікаво, чому саме ви вибрали подрібнювати. Взагалі, як виглядають ці панелі, дуже цікаво побачити. Можливо, технологія могла би бути суттєво простіше, якщо би ви, ну, за такою технологією виготовляли, як ті, про що я кажу, німецькі такі.
Спершу ми також йшли простішим шляхом, щоб подрібнювати на такі крупніші компоненти, але зрозуміли, що це не підходить для властивостей самих акустичних панелей, тому що вони мають бути за структурою схожі до ну, такий ніби прорезинений пінопласт, не знаю, або прорезинений поролон. Тобто це має бути така щільніша структура, якої можна досягти якраз за рахунок такої однорідності субстанції цієї.
А взагалі вони виглядають як такий крупний рельєф, так? Як в студіях.
Угу. Ну, та, це типу студійних акустичних панелей. Ну, зараз ця розробка ще триває, там зараз пройшло декілька ітерацій з експериментами і коригуванням там сумішей, тому я ще сама насправді не знаю, яким буде кінцевий результат, але там, наприклад, звукопоглинаючі панелі вже можна робити за такою технологією. Дякую за увагу.
Дякую, Мар'яно.